Три людини загинуло і ще п'ятеро постраждало від вибуху житлового будинку у Миколаєві. Надзвичайна подія сталася близько 13-ї години дня. За версією співробітників Держслужби з надзвичайних ситуацій, причиною трагедії став витік побутового газу. У будівлі зруйнувалися опорні конструкції і три останні поверхи. Уламками завалило вхід до під'їзду. У всіх вікнах дев'ятиповерхівки вибите скло. Наразі усіх мешканців будинку евакуйовано. Відомо, що у під'їзді 45 квартир, в яких зареєстровано 111 людей.
Представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки підрахували 100% бюлетенів. За результатами псевдореферендуму за незалежність регіону проголосувало 89,7% виборців проти 10,19% голосів. Ще 0,74% бюлетенів були зіпсовані. Такі дані надав так званий голова ЦВК Роман Лягін. У Красноармійську сталася стрілянина під будівлею міськвиконкому. Перестрілка відбулася між українськими силовиками та цивільними. За даними медиків, одна людина загинула на місці події, інша отримала поранення у ногу. За попередніми даними, бійці батальйону Дніпро прямували на машині до міськвиконкому, але протестувальники перегородили їм дорогу, через що і відбулася перестрілка. Проте заступник голови Дніпропетровської ОДА Борис Філатов запевнив, що бійці з Дніпропетровська не причетні до стрілянини. Арсен Аваков також підтвердив, що батальйону Дніпро навіть не було у Красноармійську.
У Маріуполі працівники металургійних комбінатів патрулюють вулиці міста разом з міліціонерами. До лав народних дружинників записалися вже близько 120 осіб. На патруль добровольці нового формування виходять без зброї. Напередодні менеджери Метінвесту, що належить Рінату Ахметову, та мер Маріуполя заявили про створення народних дружин і закликали київську владу вивести з міста всі збройні формування.
За незалежність Луганського регіону проголосувало від 94 до 98% виборців. Про це заявив так званий голова Центральної виборчої комісії з проведення незаконного референдуму на Луганщині Олександр Малихін. Зазначимо, що північна частина Луганської області проігнорувала псевдореферендум.
Кількість жертв кривавих сутичок в Одесі зросла до 48 осіб. Про це повідомила заступниця голови Одеської ОДА з посиланням на дані управління охорони здоров'я. Наразі ще не впізнали тіла 5 загиблих, однієї жінки та 4 чоловіків. Загалом за медичною допомогою після трагічних подій 2 травня звернулося 247 людей. З них 99 госпіталізували.
Начальника міліції Маріуполя Валерія Андрущука звільнили з полону. Про це заявив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков. Раніше народний депутат Олег Ляшко повідомляв, що полоненого визволили, проте він перебуває у важкому стані. В нього черепно-мозкова травма, забій головного мозку, поламані ребра та багато гематом на тілі. Нагадаємо, Валерія Андрущука сепаратисти викрали 9 травня.
На Луганщині захопили нафтобазу. 15 озброєних людей у камуфляжі увірвалися до приміщення підприємства, розташованого у місті Ровеньки. Про це повідомили у управлінні МВС Луганської області. Наразі обставини подій встановлюються правоохоронними органами. Екс-ректор Петро Мельник вийшов із СІЗО. Колишній керівник Національного університету податкової служби, якого підозрюють у корупції, вніс заставу у розмірі 609 тисяч гривень і вийшов із київського слідчого ізолятора. Адвокат екс-депутата зазначив, що наразі Петро Мельник перебуває у себе вдома у Київській області. Світова спільнота засудила сепаратистські референдуми в Україні. Про нелегітимність псевдоголосування заявили Євросоюз та США. Таке голосування назвали незаконним, а ті, хто його проводять, не мають демократичної легітимності. Про це, зокрема, заявила речниця Верховного представника ЄС закордонних справ. Такої ж позиції дотримуються і у Сполучених Штатах. Речниця Державного департаменту Джен Псакі також наголосила на порушенні міжнародного закону і територіальної цілісності України. Зазначу, що сепаратисти менше ніж за годину після закінчення голосування оприлюднили результати. А проголосувати на псевдореферендумі можна було просто неба, без паспорта і за кількох осіб.
У США триває кампанія за звільнення викрадених нігерійських дівчат. Мішель Обама порушила цю проблему у своєму зверненні, записаному до Дня матері. Перша леді Сполучених Штатів заявила, що потрібно боротися за свободу та порятунок полонених. Люди вийшли на вулиці Нью-Йорка, Лос-Анджелеса і інших міст із гаслами «Поверніть наших дівчат». Нагадаємо, 14 квітня ісламісти взяли у заручниці 276 ліцеїсток на північному сході Нігерії. Бойовики угрупування Боко Харам заявили, що можуть продати чи насильно віддати заміж полонених. Наразі до Нігерії прибули американські та британські експерти з протидії тероризму. Рада безпеки ООН вимагає звільнення викрадених школярок. У Китаї від повені постраждали більше мільйона осіб. Щонайменше троє людей загинули. Місцева влада евакуювала близько 29 тисяч жителів. Найбільша кількість опадів випала у південних провінціях країни.
Повені знищили близько 1500 будинків і пошкодили врожай на полях площею 93 тисячі гектари. Зливи, що тривають близько тижня, зруйнували комунікації та паралізували рух на дорогах. В одній із провінцій виявилися затопленими 2000 автівок. За попередніми даними, економічний збиток від стихії влада оцінила у 150 мільйонів доларів. Поблизу берегів Лівії затонув корабель з нелегальними мігрантами. Внаслідок аварії загинули щонайменше 40 людей. Проте більше 50 пасажирів вдалося врятувати. Варто зазначити, що за переправу з Лівії до Європи нелегали платять до 1000 доларів кримінальним угрупованням. Під час бійки на футбольному матчі у Конго загинули 15 осіб. Ще більше 20 людей постраждали. Між вболівальниками двох популярних футбольних команд Мазамбе та Віта Клуб відбулися сутички. Через влаштовану бійку одна зі стін стадіону обрушилася. Під час інциденту поліція застосувала сльозогінний газ проти фанатів двох клубів. Ізраїльтяни вийшли на протест проти актів вандалізму. В Єрусалимі сотні людей зібралися на демонстрації під офісом прем'єр-міністра з вимогами покарати нападників на християнські та мусульманські церкви та мечеті. Мітингувальників обурила низка актів вандалізму, останній з яких стався за тиждень до візиту папи Франциска в Ізраїль. Зокрема, йдеться про богохульні написи, якими зловмисники постійно розмальовують фасади святинь.
Українці отримують знижки під час відпочинку у Греції. Деякі готелі, розташовані на острові Крит, уже заявили, що можуть знизити ціни для українського ринку через кризу і обвал гривні. Представники туристичного бізнесу повідомляють, що минулого року Грецію відвідали близько 200 тисяч українців.
У США відкривається монумент Джорджа Вашингтона після трирічної реставрації. Інженери відремонтували більше ніж 150 тріщин, отриманих після землетрусу, що стався у серпні 2011 року. Одна з головних пам'яток столиці Сполучених Штатів заввишки сягає 169 метрів. На верхню частину монумента відвідувачі можуть дістатися на ліфті, щоб оглянути місто з найвищої точки. Пам'ятник на честь президента Джорджа Вашингтона звели 130 років тому.